Існує багато різновидів перлин, які відрізняються за кольором, формою, розмірами та походженнями. Наприклад, чорні екзотичні, білі акоя, кольорові, прісноводні. А чим особливі перли суфле? А мене звати Софія Аврамчук. Перлами суфле називають легкі порожнисті перлини неправильної форми. Ця назва придумана Джеком Лінчем, експертом з перлів однієї американської компанії. Вона викликає в уяві образ неповторного, легкого французького десерту. Але як же насправді з'являється перли суфле? Може, це якась успішна інновація геніального фермера перлового господарства? Спочатку зануримось у сам термін. Назва десерту суфле походить з французької мови, що означає дути, надувати. Пропонуючи новий ювелірний термін, Лінч не звернув на це уваги, тому що думав лише про схожість із смаколиком. Але так уже вийшло, що дієслово «надувати» є найточнішим описом різновиду цієї коштовності. Адже перли суфле отримують шляхом додавання в уже розвинений перловий мішечок речовини, схожий на який-небудь землистий матеріал чи звичайний бруд. Він виробляє перламутр всередині прісноводного молюска, з якого вже витягли перлину. Мабуть, ви вже здогадались, що його додають для того, щоб надути цей перловий мішок. Матеріал спершу сухий, поглинає вологу і починає розширюватись. Поки матеріал розширюється, перловий мішечок збільшується і відкладає перламутр навколо ядра. Ось у такому складному процесі отримують перло суфле. Після збору фермер отримує молюску з перлиною, яка значно перевищує звичайні розміри. Є ще варіант, коли уже готову порожнисту перлину потім поміщають велику намистину. Перловий мішок повинен бути досить великим, щоб повністю помістити її в себе. Ці величезні перлини називають гігантськими кометами або перлами Мінг. У Китаї, наприклад, вартість перлів залежить від ваги. Тому спочатку перли суфле збирали якомога раніше порівняно з іншими перловими врожаями, щоб його позбутися. І лише рідкісні екземпляри все ж знаходили собі дорогу на ринок більше якісних дорогоцінних перлин. Але зазвичай вичищена зсередини перлина втрачала вартість порівняно з іншими. Ті часи в минулому. А якщо перлину суфле лишити на довгий час в молюску, тоді вона буде дуже яскрава та мати товстий шар перламутру. Тому зараз перлини суфле дуже дорого продаються. Якщо ви поділяєте цю недовіру, погляньте на будь-яке фото розрізаної надвоє перлини суфле. Товщина перламутру у кожній з них становить приблизно 2 мм в найтонших зонах і перевищує 4 мм в місцях потовщень. Якщо ви не розбираєтесь в коштовностях, пояснюю, це більше перламутру, ніж ви знайдете майже на будь-якій іншій перлині з ядром.
Перли суфле завдяки своїй унікальній формі привертають увагу ювелірів та шанувальників. А з вами була я, Софія Аврамчук. Па-па-па-па!